Сьогодні, дев'ятого листопада, ми відзначаємо День української писемності та мови. Багата й милозвучна наша рідна українська мова. Вона найпрекрасніше диво, скарбниця, в якій зберігається історія нашого народу, його душа і культура. Надія Красоткіна. Наша мова. Щоб багатшу мову мати, треба слово добирати. Величезний слів запас буде в кожного із нас. Тож давайте починаємо, слово в ритму підбираємо. Мова наша українська щира, рідна, материнська, дуже гарна і чудова, чиста, мила, світанкова, в цілім світі найсвятіша, українцям найрідніша. Наша мова веселкова, дивна, ніжна, калинова, в ній усе, і небо, і квіти, рід людський, батьки і діти. Наші звичаї чудові, хліб і сіль на рушникові, запальний гопак і пісня, так звучить, аж серце тисне. І спива вона в джерельці, та живе у нашім серці. Наша мова українська, щедра, світла, материнська.